Христос воскрес! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас на цій божественній службі. Сьогодні, тиждень після світлого свята Христового Воскресіння, ми покликані поглянути в глибину нашого серця, тому що святий Євангелист і апостол Іван і Свята Церква ставлять нам перед очі приклад святого апостола Томи, який висловив сумнів, здається, чи не кожної людини, що хоче бачити все те, що Бог обіцяв, і хоче якимсь чином це все контролювати. Пригадується, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році у Грушеві біля Дрогобича на Львівщині було об'явлення Пресвятої Богородиці. Із Івано-Франківщини теж багато відвідували оце село Грушів. І коли приїжджали знову додому, їх питали: ну і що ж ви там бачили? Каже, та щось видно, щось не видно. І кожен старався там проглянути крізь щілину і сам особисто побачити Пресвяту Діву Марію, бо виявляється, що якщо не побачить, то не повірить. Але на це якраз відповідь дав Ісус Христос, говорячи до святого апостола Томи: «Ти мене побачив і тому віруєш». Бо бачимо, дорогі сестри і браття, в інших ділянках нашого життя ми не мусимо усе бачити і все перевіряти. І тому ми наново не видумуємо електричну енергію, і кожний з нас не видумує телефони, які в кишенях носимо. Ми все це приймаємо як уже готове. Але коли нам щось говорять про віру, то дуже часто сумніваємося і хочемо це перевірити. І, власне, для таких людей на усю майбутність Ісус Христос сказав те, що пізніше апостол Павло перефразує: віра є зі слухання, не від того, що, наприклад, хтось у чомусь переконається. Пригадується випадок, як покликали мене до одного чоловіка, який потрапив в реанімацію. І лікарі не давали йому ніякого шансу і сказали, лишень Бог може тебе врятувати.
І коли я його відвідав, він просив молитися за мене, щоби Бог його врятував. І він сказав, що всього відрікається того, що дотепер він чинив, і все тепер буде по-іншому. І не дивлячись на те, що лікарі його вже відписали, списали, його відправили додому вмирати, а він не помер. І сталося Боже чудо над ним. Ось досвід, те, що по-людськи не можна було осягнути, воно з ним сталося. Його постанова виявилася міцною лише на півроку. Через півроку він повернувся до всього того, що було до цього часу. Тому що навіть коли бачив і пережив, але не вмів слухати і приймати Слово Боже, то нічого воно їм не допомагає людині. І тому, дорогі сестри і браття, навіть не бачачи, але дивлячись на і слухаючи слова, які сьогодні нам представляє апостол і євангелист Іван, як то Тома прийшов і казав, поки не побачу, я не повірю. То виявляється, коли він побачив Ісуса Христа, вже перевіряти не хотів. Але Ісус Христос сказав до нього дуже важливо: блаженні ті, які не бачили, а повірили, бо віра є зі слуханням. І тому, дорогі сестри і браття, ми з вами покликані слухати, відкрити своє серце, відкрити свій розум для слухання і приймання Слова Божого. І так, в наступну неділю після Воскресіння Христового, у Томину неділю, церква нам пригадує, що Бог для нас зробив більше, аніж ми можемо сподіватися. Тому що часто люди, які хочуть перевірити все, вони також і сумніваються у Божому милосерді. Подивімося, дорогі сестри і браття, як тепер часто з'явилося між українцями і теж між християнами запитання, чому Бог допустив війну? Чому Бог допускає оці страждання? Але це не просто питання, це претензія до Бога. Боже, ти ж міг все по-іншому зробити.
Можливо, якби ми були на місці Бога, ми би по-іншому, ми би краще це зробили. Це не просто питання, чому Бог це допускає, а це, власне, є така претензія до Бога і зневіра. Тим часом на зламі дев'ятнадцятого і двадцятого століття Ісус Христос з'явився одній побожній монахині, яка називалася Фаустина Ковальська. І він їй звернув увагу, що нам треба більше звернути свою увагу на те, що Бог милосердний. Він не незалежний суддя, який судить, якому байдуже, як люди живуть і що вони переживають, і як вони терплять. Ні. Саме тому він пішов на страждання, щоби поряд з людьми бути, щоби ніхто не міг сказати, що ми страждаємо, а йому там добре. Він пройшов з нами усі страждання. Чому? Тому що Він нас супроводжує. І, дорогі сестри і браття, якраз сьогодні ми з вами відзначаємо оцю неділю Божого милосердя, яка полягає не в тому, що Бог повинен в майбутньому змилосердитися, а Бог любить нас вже сьогодні, в оцей момент, коли ми тут перебуваємо в цьому храмі, в кожний момент нашого життя, коли ми йдемо додому, і вдома, і на роботі, і на будь-якому місці, і навіть тоді, коли повітряна тривога, і навіть тоді, коли ракети падають, то Ісус Христос поряд з нами, тому що Він повний співчуття, милосердя і любові. І, власне, неділя Божого милосердя, вона нас закликає, що? Повірити в це. Бо дуже часто люди не довіряють Божому милосердю, бо, мовляв, вони не відчувають того, що Бог їм допомагає в тому, що вони хочуть. Дорогі сестри і браття, уявімо собі таку ситуацію, що мама має доньку, і доньці цій сповнилося сімнадцять років. І донька запитає маму: мамо, ти мене любиш? Каже: доню, я тебе люблю. А дуже сильно любиш? Дуже сильно люблю. Сильно, сильно, ну сильно, так. Дай мені десять тисяч доларів. Каже: доню, я не маю десять тисяч доларів. Ну все одно дай, але я не маю. Не якби любила, то дала б десять тисяч доларів.
І тепер дивіться, що може мама зробити, щоби доказати доньці, що вона її любить, коли навіть тоді, коли не дає десять тисяч доларів. І мама може будь-що робити, якщо донька вперлася, що саме так має любов материнська виглядати, то вона не повірить у вже існуючу любов. Не повірить. І вона не зауважить, що мама народила цю дитину. І вона не зауважить, не буде пам'ятати, що вона виховала, виходила цю дитину, що дала їй вже багато до цього часу. Бо їй треба саме так, щоб любов проявилася. Я запитував деяких жінок, ми мали таку зустріч, реколекції, що робити? Вони кажуть, то знаєте, отче, треба позичити і таки дати. Можна. Потім ця донька прийде і скаже, мамо, ти така гарна мама, дай ще тридцять тисяч. Бо того ніколи не буває досить. І тут проблема не в материнській любові, а проблема в тому, як донька може її зрозуміти. За цією аналогією, коли ми говоримо про Боже милосердя, то не проблема, що Бог не милосердиться над нами, бо Він повний любові і милосердя. І то в цей момент. Проблема, що ми не хочемо цього побачити, тому що думаємо, що Божа любов, можливо, має проявитися в тому, щоб нам все було так, як ми хочемо. І ми не готові навіть будь-що перетерпіти для того, щоб пізнати Божу любов. Тому, дорогі сестри і браття, неділя Божого милосердя у Томину неділю нам показує, що Бог дав нам більше і дає більше, ніж ми можемо від Нього сподіватися, і то дав уже тепер. Тому що Він за нас помер і для нас воскрес, щоби ми всі зустріли Бога у воскресінні і у вічності, і цією пам'яттю жили, приймали це на слово. І сьогодні друга неділя травня, і ми вже згадали про маму, яка викохала і виносила, і виховала дитину. Це дуже важливий Божий задум, що життя, воно не просто будь-як зароджується, але воно зароджується у лоні жінки, і там життя живе протягом тривалого часу. І дві різні особи, але вони в одній ходять.
І лишень потім приходить час, коли треба цю дитину відділити від себе, вона відділяється, і так життя прямує у цей світ. І тому образ жінки-матері – це важливий образ для того, щоб розуміти, хто найбільше співпрацює з Богом у його першій заповіді, яку він дав людям: «Плодіться і множіться, і наповняйте землю». І народна мудрість говорить, що немає більшої любові, ніж материнська любов. І насправді матір може зрозуміти, як Бог любить нас, а зрештою ми всі можемо зрозуміти, як Бог нас любить тільки тоді, коли побачимо і зауважимо материнську любов. Дорогі сестри і браття, сьогодні, у цю неділю після Пасхи, ми сердечно вітаємо усіх матерів, які співпрацювали з Богом, тому що стали на захисті життя, і щоб це життя множилося, і щоб це життя неслося у цей світ і його підпорядковувало. Дорогі наші матері, нехай Божа любов, про яку сьогодні ми так думаємо, огорне вас, щоби витерти кожну сльозу і забрати кожну тривогу із наших сердець. Нехай Божа любов так переповнить ваші серця, щоби прийшов мир і спокій, а найбільше духовна радість, і щоби ми завжди пам'ятали, що те життя, яке ми даруємо у світі, воно є для того, щоб піти у світ, там каже Святе Писання, покине батька і матір і пристане до інших, і будуть їх двоє там одним тілом. Але то дуже важливо, що тим людям ви дали життя і дали їм можливість пізнавати Господа Бога у співпраці з Богом їм це життя дарували. Нехай Божа ласка переповнить ваші душі і серця, щоб кожний з вас став образом Божої Матері, яка прийняла також волю Господню і стала Спасителем цього світу, стала матір'ю Спасителя цього світу. Дорогі сестри і браття, і ось життя наше продовжується, ми дивимося в перспективу. Дуже часто тривоги нас справді переповнюють, І ми не знаємо, що буде в майбутньому. Але дуже важливо пам'ятати, що віра є зі слухання. І нам необхідно насамперед відкрити своє серце і слух для слухання і приймання Слова Божого. Але це не просто ми послухали і пішли додому, щоб це слово глибоко впало у наші серця, щоб ми запам'ятали і щоб це було в наше внутрішнє переконання. Бог любить нас тут і тепер, і кожної хвилини. Нехай оця пам'ять про любов Божу нас супроводжує завжди, а ми вітаємо всіх наших сьогодні матерів, щоби кожний з нас, пам'ятаючи про їхню роль у нашому житті, переповнився вдячністю і радістю від того, наскільки Бог усіх нас полюбив. Христос воскрес!